Працівники С Б У підозрюють жителя Радомишля громадянина Р Ф у пропаганді сепаратизму. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління С Б У Ірина Мартинюк.
Було всі стосунки. п'ятдесят п'ять.
За її словами, п'ятдесятип'ятирічний чоловік народився в Росії, а також служив у службах К Д Б.
Йому п'ятдесят, да, те, яке вам безпосередньо потрібно, те, що безпосередньо.
З двохтисячних років проживає на Житомирщині. Від початку повномасштабного вторгнення поширював російські наративи у забороненій в Україні соціальній мережі.
Крім вже традиційних постів у підтримку держави-агресора, у підтримку її політики щодо України, у підтримку особисто її президента Путіна, він також розганяв через свій аккаунт пости про зміну меж території нашої держави. Ініційована у межах кримінального провадження експертиза підтвердила протиправний характер цих публікацій. Співробітники С Б У провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігуранта справи та вилучили мобільний термінал із доказами протиправної діяльності. На цьому ж телефоні вилучено також знайдено переписку фігуранта зі своїми колишніми товаришами по службі, у якій стверджується, із яким нетерпінням він чекає приходу до Радомишля росіян і, зокрема, кадирівців. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У вже повідомили фігуранту справи про підозру. Йому інкримінується вчинення злочину за частиною один та два статті сто десять Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Тетяна Докач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Ну, військові ж, ви ж знаєте, що вони рано